Людина – частина природи. Пропоную вам більш детально ознайомитись з роллю природи в житті людини і визначити, чи може людина існувати без природи. Пам'ятайте, що природа поділяється на живу і неживу природу. Людина – частина живої природи. Як усі організми, вона дихає, живиться, росте, розвивається. У неї народжуються діти. Людина належить до тварин, а саме до звірів. Вона має багато спільного з людиноподібними мавпами. Погляньте на малюнки і давайте поміркуємо, що спільного у нас зі звірами. У людини, як і у звірів, тіло складається з голови, шиї, тулуба та двох пар кінцівок. Людина народжує своїх дітей і вигодовує їх молоком. На її тілі росте волосся. У людини та звірів є ті самі внутрішні органи і органи чуття. Проте людина, на відміну від тварин, здатна розмовляти та мислити. Завдяки праці, мисленню та мові людина видобуває корисні копалини, виготовляє техніку, будує міста, фабрики, заводи. Вона створює винаходи для покращення добробуту, полегшення життя. Проте не забувайте, що природа – це середовище існування людини, яка її створила і дає усе необхідне для життя. Від природи людина отримує світло, тепло, воду, повітря, їжу. Достатньо забрати хоча б одну з цих умов, і існування людини на планеті Земля стане неможливим. Тому бережіть природу, адже вона в наших руках.